Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Страшна війна забирає світлі душі наших мужніх воїнів. Сьогодні сім'я Скородумових втратила турботливого сина, люблячого батька та дорогого брата. Чин поховання нашого земляка, воїна Скородумова Олега Анатолійовича оголошується відкритим. Слово надається Степанівському сільському голові Наталії Бараненко.
Шановна громада, три роки наша велика українська держава знаходиться в стані повномасштабної війни, страшної війни, жорстокої. Адже вона забирає у нас з вами саме дороге. Це життя наших захисників, наших захисниць, нашого мирного населення. І сьогодні ми з вами знову згуртувалися, але, на жаль, по сумній звісті, тому що прийшли з вами вшанувати пам'ять нашого воїна, нашого героя Скородумова Олега, Олега Анатолійовича, який, не задумуючись, став на захист нашої держави, нашої громади, кожного з нас, адже не міг інакше, тому що вже з двадцять другого року воював його менший брат Віталій. А як же він? Да, мрій було дуже багато, тому що, як і кожен чоловік, як і кожен батько, мріяв про щастя своєї дитини, своєї доньки, мріяв потримати на руках і побавити онуків, але вийшло зовсім інакше. Виконуючи бойове завдання, пов'язане з захистом нашої батьківщини, нашої держави, при черговому штурмі рашистів, Осколок влучив в саме серце захисника і зупинив його. Олег став до небесного війська. Він там буде захищати нас всіх з небес. А ми будемо його шанувати, тому що пам'ять, доки пам'ятаємо, доки ми живемо, доки ми та нація, той народ, якого не можна перебороти, якого не можна знищити. Слава герою! Ми знаємо, що герої не вмирають. Вони живуть з нами в наших серцях.
Громада, увага! На честь молодшого сержанта Збройних сил України Олега Скородумова, миротворця, підняти прапор України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Від імені українського народу, від імені головнокомандувача Збройних сил України, від імені Президента України прошу вас, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син і ваш батько Олег. Слава Україні! Героям слава!